Були питання в коментарях, покажу вам тогорічну формулу обробки від фітофтори, яка б непогано себе показала. Фітофтори практично не було, препарати спрацювали нормально. Значить, перша обробка Квадріс, це 7-10 днів після висадки розсади в ґрунт. Дивитесь, як розсада прижилася, чи не пошкоджено листя, і, звичайно, вже собі дивитесь, чи 7-10 днів, може навіть трошки більше, і тоді обробляєте квадрісом. Це однокомпонентний препарат системної дії. Він захищає томати від фітофторозу, альтернаріозу і бурої плямистості. Квадріс рахується препаратом, який не сильно подавляє імунітет рослини, тому добре застосовувати його на початку розвитку розсади. Далі у нас було дві профілактичні обробки Ревус Топ. Дуже класний фунгіцид, один з найкращих для фітофтори. Має дві діючі речовини. Ревус Топ нас захищає томати та картоплю від фітофторозу і альтернаріозу. Можна 3 рази обробляти. Ми Ревусом Топом обробляли 2 рази. І остання обробка вже там перед збором врожаю, профілактична у нас була, це Старк. Це аналог препарату Квадріс. Має малий строк очікування. Старк спрацював, коли достигали плоди, не було фітофтори. Коли збирали зелені на зберігання, щоб вони достигали, також не було фітофтори.